Привіт! Якщо ви проводите більше свого часу сидячи за комп'ютером, телефоном або проводите багато свого часу на ногах та відчуваєте скутість та біль у спині, то робіть цей клас хоча б три рази на тиждень. Сьогоднішній комплекс допоможе покращити гнучкість спини, зняти скутість та вирівняти осанку. Тому давайте почнемо з базового. Я запрошую вас на килимок в сидяче положення. Як завжди, я вам раджу сісти на щось, щоб трошки підняти стегна. Ви можете сісти на подушку або на йога-блок. Ноги у зручному положенні. Можете просто розслабити руки на колінах, і ми почнемо з нашої шиї. Тому спочатку випряміть праву руку до килимку і доторкніться кінчиками пальців до килимку або підлоги. І відпустіть ліве вухо до лівого плеча. Щоб піти трошки глибше, ви можете покласти ліву руку на праве вухо. І перед тим, як ми тут затримаємось, ви так само можете трошки нахилити підборіддя донизу. Подивитися, що відчувається тут по-різному. Трошки підняти підборіддя, подивитися догори. І просто знайти це одне місце, в якому ви хочете тут затриматись. І давайте тут затримаємось приблизно на три повних вдихи та три повільних видихи. Тому можете заплющити очі, розслабте обличчя. І давайте зробимо перший свідомий глибокий вдих. І повільний видих. Ще два рази глибокий вдих. Розслабте живіт. Повільний видих. Ще раз. Можете видихнути через рот. І тепер наступний вдих. Поверніть шию до звичайного прямого положення і поверніть праву руку на коліно. І ми одразу підемо в іншу сторону, тому спочатку випряміть ліву руку до килимку, доторкніться кінчиками пальців рук і відпустіть праве вухо до правого плеча. Так само, як ми робили до цього, можете трошки нахилити підборіддя, трошки підняти, подивитися на різницю у відчуттях і знайти те одне положення, в якому ви хочете затриматись. І так само є опція покласти праву долоню на ліве вухо. І давайте тут так само три глибоких вдихи та три повільних видихи. Але цього разу подивіться, чи можете ви зробити видих трошки довшим, ніж вдих. Це активує розслаблення у тілі, нашу парасимпатичну нервову систему.
Давайте ще один вдих і видих. І тепер, не поспішаючи, поверніть шию до звичайного положення, поверніть ліву руку і розслабтеся на секунду, знайдіть свій центр. І не поспішаючи, я запрошую вас у положення на четвереньках, на руках та колінах. Поставте коліна на ширині стегон, руки трошки ширші за плечі, подивіться на свої пальці рук, так широко розправте їх, щоб у ваших долонь було багато місця, щоб схопитися за килимок. І ми продовжимо з декількома кругами кішки-корови. Погляд поміж рук, тому давайте спочатку зробимо повний видих. І на наступному вдиху прогинаємось у спини, тягнемось животом до підлоги, розкриваємо груди, лопатки разом підійміть підборіддя і подивіться вперед. І тепер на видиху ми повільно округлюємось спочатку через поперек, потім через середню частину спини, потім через верхню, розведіть лопатки та відпустіть голову, подивіться до своїх колін або стегон. І тепер на вдиху знову прогинаємось, повільно хребець за хребцем, можете заплющити очі і сконцентруватись на внутрішніх відчуттях. Подивіться вперед. І на видиху округлюємось та дозвольте тут голові бути важкою. Ще один вдих. Розкриваємось, прогинаємось і на видиху округлюємось. І зовсім трошки відштовхуємо землю від себе руками. Тепер на наступному вдиху ми повертаємось до прямої спини. І зробіть просто видих через рот. Добре. Переконайтеся, що вказівний палець показує приблизно до кутку вашого килимку. Тепер зробіть вдих, щоб підвернути пальці ніг. І на видиху підійміть коліна, відштовхніть руками землю від себе і відправте стегна назад і догори. Наша перша собака мордою донизу. Відштовхуйте землю від себе, наче ви відштовхуєте якісь меблі, щоб відчути витягнення хребту. Розслабте шию, подивіться назад. І ви можете тут позгинати коліна одне за одним, щоб трошки розтягнути задню поверхню стегна, литки, можливо, сідниці. Можливо, навіть підіймаючи одну ступню, потім іншу. Добре, на вдиху відпустіть коліна донизу, поверніться в свою позу на четвереньках, пальці залишаються підвернутими. І на видиху повторюємо стегна назад і догори, відштовхуємо землю від себе, відчуйте витягнення хребту, розслабте шию, дозвольте голові бути важкою. Ще один раз вдих, щоб відпустити все донизу. І видих, собака мордою донизу, Адха Мукха Шванасана. Якщо п'яти не дістають до підлоги, це абсолютно нормально. Зігніть тут коліна, ви можете тут зігнути коліна сильно і відштовхуйте землю від себе. Головна ціль цієї пози – це саме витягнення хребту, а не, а не розтягнення задньої поверхні стегна. Давайте зробимо тут ще один вдих. І через рот.
Наступний вдих, подивіться між рук. І на видиху зробіть стільки кроків, скільки вам потрібно, щоб дійти до переду килимку. Поставте ступні на ширині стегон і складаємось над стегнами. Зігніть тут коліна сильно. Знову ж таки, розслабте шию, так само, як ми робили до цього. І тепер на наступному вдиху долоні на підлозі або на гомілках зробіть підйом на половину. Випряміться повністю через ноги, розкрийте груди і подивіться вперед. І на видиху складаємось. І тепер відправте руки до попереку і з'єднайте руки разом у замочок. Зробіть вдих, щоб випрямити руки. І на видиху витягніть руки над головою, якщо це зручно плечам. Якщо ні, то ви можете залишити руки біля попереку. Розслабте шию, дозвольте голові бути важкою. Якщо ви зараз дивитесь на мене і бачите, що а, моя шия не зовсім розслаблена, а це тільки через мікрофон. Якщо я відпущу голову, то звук мого голосу буде просто жахливий. <laughs> Давайте зробимо тут ще один вдих і видих. Спочатку відпустіть руки до попереку і роз'єднайте свій замочок, відпустіть долоні до підлоги. Тепер на вдиху знову підводимось на половину, долоні на підлозі або на гомілках. На видиху складаємося. Наступний вдих з прямою спиною ми повністю підводимось до гори, підіймаємо руки над головою. І з'єднайте долоні разом у замочок, так само, як ми робили до цього. Я повернусь до вас. І ви можете залишити вказівний палець до неба. Тепер на вдиху потягніться хребтом догори. І на видиху тепер потягніться руками до правої сторони, а стегнами до лівої. Розкриваємо через ліву сторону тіла. Тепер на вдиху повертаємось до центру. І на видиху руки до лівої сторони, а стегна до правої. На вдиху повертаємось до центру. І на видиху просто відпустіть руки уздовж тіла. Розверніть долоні вперед, знайдіть вашу позу гори тадасана. Підверніть куприк всередину, так щоб поперек не прогинався, розкрийте груди. Подивіться вперед. Давайте зробимо тут просто вдих і через рот. Добре, тепер просто поставте ступні широко, розверніться до широкої частини килимку. Поставте ступні настільки широко, настільки сьогодні відчувається зручним та можливим. Трошки заверніть пальці ніг всередину, а п'яти назовні. Це надасть вам більше стабільності та балансу. Тепер покладіть руки на стегна, на вдиху розкритися. На видиху коліна вже трошки зігнуті, ми згинаємось через стегна і складаємось повністю донизу. Відпустіть руки на підлогу під голову, або ви можете використовувати тут йога-блок, щоб підвести підлогу ближче до себе. На вдиху розкриваємось. І тепер на видиху ми переводимо долоні до правої ступні і зігніть праве коліно на половину.
Ми розкриваємось через стегна. На вдиху повертаємось до, до центру, випрямляємось через праву ногу. І на видиху тепер те саме до лівої сторони. Долоні до лівого, а до лівої ступні, ліве коліно зігнуте наполовину. На вдиху повертаємось до центру. І ми зробимо ще два рази на кожну сторону. Тепер видих до правої. Розкриття стегон та згиначів стегна також знімає скутість у попереку. Тепер на вдиху повертаємось до центру, випрямляємось. На видиху до лівої сторони. Вдих до центру. Видих до правої. Можливо, ви можете тепер зігнути коліно трошки глибше. Вдих до центру. І видих до лівої. Останній раз. Вдих, повертаємось до центру. І тепер на видиху зігніть лікті і просто складаємось. Ви можете залишити руки, як вони є, або покласти в одну лінію зі ступнями. Розслабте шию, подивіться назад кімнати, зробіть тут вдих. І через рот. Тепер поверніть руки під голову, якщо вони ще не там. На вдиху підводимось наполовину, випрямляємось через руки, розкриваємо груди, подивіться вперед. І на видиху ми тепер переводимо долоні до переду килимку. Поверніть передню ступню, у мене це ліва, так що пальці ніг показували вперед, і підійміть задню п'яту. Поставте руки біля ступні, зробіть тут вдих. І на видиху трошки відштовхніться руками і відправте вашу передню ступню назад. Повертаємось собака мордою донизу. Поставте ступні ближче одне до одного. І на наступному вдиху ми переводимо вагу тіла вперед у планку. І на видиху тепер по-своєму повністю відпустіться на підлогу. Можете спочатку відпустити коліна, потім зігнути лікті і повністю відпуститися на підлогу. Добре, тепер ми будемо розкриватися через верхню частину а, спини, прямо між лопатками. Тому повністю відпустіться на підлогу, поставте ступні трошки ширші за стегна. І тепер підійміть груди і спочатку поставте лікті перед собою. Спочатку ми починаємо з пози сфінкса. І тепер з пози сфінкса схрестіть руки разом. Так, щоб одне передпліччя було перед іншим. І долоні показували рівно у сторони, вліву та в праву сторону. І звідси переведіть долоні до лівої та правої сторони настільки далеко, наскільки вони можуть відправитись. І переконайтеся, що долоні йдуть саме у сторони, вліво та вправо, а не вперед. І тепер приведіть всю свою увагу та свідомість до місця між лопаток. І дозвольте голові тут просто бути важкою. Ви можете відпустити підборіддя до плечей.
Ми зробимо буквально ще один вдих і повільний видих. І тепер поверніть руки до центру, підійміть груди і просто поміняйте свої руки. Якщо, наприклад, права рука була попереду, цього разу це ліва рука. Я не сказала, яка рука попереду, яка позаду, тому що насправді це не має значення тут, адже ми робимо обидві сторони. І тепер те саме робимо зі руками схрещеними навпаки. Так само переведіть руки настільки далеко, наскільки вони, наскільки вам сьогодні зручно. Відчуйте різницю. Зробіть ще один вдих. І через рот. І тепер поверніться до центру. І тепер ми зробимо розтяжку навпаки. Відпустіться повністю на підлогу. У мене для вас буде дві опції. Перша опція – це відправити руки до попереку, з'єднати їх разом у замочок, так само, як ми вже робили пару разів до цього. Або зігніть коліна і подивіться, чи можете ви схопитися за зовнішню частину ступнів, або, можливо, навіть щиколоток. Добре, виберіть свою зручну опцію і на наступному вдиху спочатку підійміть груди і потім підійміть обидві ноги. Якщо ви робите дану расану, другу опцію, трошки напружіть ступні і так само ще розведіть широко пальці ніг. Це надасть вам додаткову розтяжку у ступнях. Якщо ви у першому варіанті, ноги тут прямі і потягніться пальчиками до назад килимку. Підборіддя до грудей, переконайтеся, що шия та спина в одній лінії, не закидуйте голову назад. Дивіться діагонально донизу. Давайте зробимо ще один вдих. І на видоху відпустіть все. І знайдіть свою позу відпочинку. Ви можете скласти долоні одне на одного і просто відпустити чоло на долоні. І тепер просто перевертайтеся та лягайте на спину. Як ви є, просто перевертайтеся та лягайте на спину. Опс. І тепер зігніть коліна, покладіть ступні на підлогу. І переведіть коліна до грудей і обійміть себе. Можете погойдатись вліво та вправо. І тепер розкрийте руки широко до сторін, долонями догори, або якщо у вас недостатньо місця в кімнаті, ви можете зігнути а, лікті і покласти руки долонями догори. Тепер зробіть вдих. І на видоху просто відправте коліна до лівої сторони. І ви можете трошки відштовхнутися однією ступнею і відправити стегна та таз до правої сторони. Це надасть більш глибоке скручування. Можна покласти ліву долоню на праве коліно і відправити погляд до правої сторони, якщо зручно шия.
На вдиху повертаємось до центру. І на видиху тепер відправляємо коліна до правої сторони. Так само можете відштовхнутися однією ступнею і відправити стегна та таз до лівої сторони. Права долоня на лівому коліні, або можете залишити руки просто розкритими до сторін. І подивіться до лівої сторони. На вдиху повертаємось до центру. І на видиху знову коліна до грудей і обійміть себе. Погойдайтесь вліво та вправо. І за бажанням ви можете зробити тут свою шавасану, або просто посидіти в тиші, або зробити невеличку дихальну практику. А я вам вдячна, що ви приєдналися до мене на це заняття. Я запрошую вас на свій йогічний практикум, який не тільки допоможе закрити всі питання щодо йоги, а й допоможе налагодити стосунки з собою, з тілом та світом. За посиланням в описі під цим відео. Па-па!